Осіння малина достигає. Вона у нас живе своїм життям. Її ніхто ніколи не обробляє, просто осінню скосили, як положено, і все. І це є різниця між осінньою і літньою. Що літня зимує з хворобами, потім на слідуючий рік має віддати ще врожай. А осіння ремонтантна, вона за літо собі виганяє молодий пагін здоровий і на осінь віддає вам врожай без зимовки. Це її перевага.
Який це сорт?
Це сорт Еріка. Ми так трошки збираємо її, але більше працюємо в садку тут, якби. <clears throat> Захотіли ж чогось, зайшли, зірвали жмені, поїли, пішли далі працювати.
Популярні сорти, які в нас були, Полка і Полана.
Я не рекомендую їх.
Чому?
Ну, тому що різниця є між Полкою і Поланою, допустим, це Еріка, Джоан Джей, якби, і там Полісся, ну, куча нових сортів, які реально класні. Полка, Полана це вже, ну, ви ще скажіть Heritage. То взагалі.